Вітаю всіх літероманів! Перед вами iPhone 16 серед підручників для початкової школи. Я досліджую світ. Автори підручників синхронізували за змістом два ключові предмети: "Я досліджую світ" і українська мова та читання. Сторінки технологій та інформатики також синхронізовані з темою тижня. Це сприяє кращому запам'ятовуванню, адже діти повертаються до вже знайомих тем у різних контекстах. Підручник побудований за логікою від особистісного пізнання до глобального розуміння світу за такою схемою: пізнання себе, найближчого оточення, громади, країни, світу. Це створює психологічний комфорт у навчанні і допомагає дітям легко переходити від одного етапу до іншого. Знайомство дітей з природою є важливим аспектом розвитку. Наш підручник допоможе юним розумахам дослідити живу і неживу природу без стресу. Матеріал засвоюється поетапно за концентричним принципом. Основний акцент робиться на дослідженнях і спостереженнях, які стимулюють дітей не лише пізнавати природу, а й вчитися дбати про неї, виховуючи екологічну свідомість.